Легко маніпулювати людиною, будь-якою, освічена вона чи ні, коли вона не знає, хто вона, звідки, куди і навіщо. Дуже легко маніпулювати. Але коли ти знаєш, хто ти, то багатьох речей вже не робитимеш. Над чим працює диявол? Коли не знаю, хто я, то, звісно, легко маніпулювати, легко тоді подумати, що мій дід був мавпою, наприклад. Звичайно, коли оці мільйони років, і я віруюча людина, мільйони, мільярди років, і Бог десь далеко може бачити, що за цими мільйонами, мільярдами років це таке обмеження, і хтось над цим дуже якісно працює. І він працює над тим, щоб у нас не було реальності часу, щоб ми ігнорували реальну історію, яка є як факт, що Бог був на землі 2000 років тому. Це Ісус Христос, не мільйони, не мільярди років, лише 2000. Що 4350 років заокруглимо був потоп. Не мільйони, не мільярди, а всього 4300. І взагалі землі 6 тисяч років, тому що Біблія прописує це. На сьогоднішній день всі відкриття підтверджують це, і що земля не може існувати мільярди років. Але хтось над цим працює, і ця особистість і є диявол. Дияволові потрібні всі сфери впливу, малі, великі. І ми маємо це розуміти, і церква це також повинна розуміти. І чому церква може зазнавати невдач, вона може зазнавати проблем? Тому що вона не розуміє роботи диявола, його впливу. Якщо віруючі люди, вони всі зберуться єдинодушно в Україні, як ви думаєте, що будуть викладати в школах? Це і є найбільше побоювання диявола. Тому він і створює всі ці теорії, думки, вчення базік. Він намагається посадити скрізь своїх лукавих служителів і насамперед у церквах. Він релігії всякі насаджує, щоб не було оцієї єдності, щоб люди пізнали істину. Тоді і діти з дитинства читатимуть і знатимуть, хто вони. Вони з дитинства знатимуть найвищий стандарт. Хто вони? Вони діти Божі. І вони прагнутимуть цього найвищого стандарту. Хто вони, звідки, що було, що є, і що насправді ми такі близькі до Бога.
Всього 4000 років тому був потоп. Це пшик. Люди, землі 6000 років. Це мить. Прокиньтеся. Мета диявола, щоби ми не орієнтувалися в часі. Тому йому і потрібні ці мільйони і мільярди років. І щоб ми були сфокусовані на тілі, не на дусі. І ось ціль диявола, щоби ми вкладалися в тіло. А що говорить Писання? Ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. І багато хто намагається ритуали робити, ще щось видумовувати. Ті, хто ходить за тілом, не можуть догодити Богові. Бо коли живете за тілом, написано, що маєте вмерти. Але якщо будете керуватися Духом Божим, то будете синами Божими. Амінь. У що ми вкладаємо своє життя? І повинні вкладати в те, щоб світло Боже досягнуло кожної людини, щоб проповідь досягла не моя думка, а думка Євангелія Ісуса Христа, щоб людина розуміла, хто вона є, тому що дияволові дуже легко маніпулювати будь-якою людиною, яка не знає, хто вона. Він може зробити мавпу, собаку, худобу якусь там зробити, розумієте? Коли вона не знає, нею дуже легко маніпулювати. Але це не Божий план. План Божий. Він віддав свого Сина, щоб кожна людина могла отримати спасіння і життя вічне.